Вони разом і більше цього не приховують. Донька екс-прем'єра Юлії Тимошенко Євгенія уперше вийшла на публіку зі своїм нинішнім коханим Артуром Чечоткіним. Ті, хто бачив їх разом, зізнаються ТСН Особливе. І збоку стосунки пари здаються дуже міцними.
Вони усміхнені і щасливі. Вона від нього не відходить. Він виглядає схвильовано і майже весь вечір проводить з бокалом у руці. Євгенія Тимошенко уперше після розлучення з британським рокером Шоном Карром з'являється на публіці із чоловіком, з коханим, про якого всі знали, але досі ніхто не бачив. Вихід Артура Чечоткіна у світ стає сенсацією останніх днів минулого року. Молодша Тимошенко влаштовує благодійний фестиваль. У залі 200 гостей. Свого кавалера Женя відрекомендовує охоче і коротко. Знайомтеся, Артур.
Да, я впервые с ним познакомился. И на меня он произвел очень хорошее впечатление.
Ну и познакомились с Артуром. Женя, Артур, Вова.
Кавалер Тимошенко – активний учасник аукціону із продажу сувенірів, які зробили діти-сироти. Артур купує два дитячих лота за 6 тисяч гривень. За третій, іграшкове ексклюзивне яйце у вигляді Фаберже, Чечоткін бореться із донецьким бізнесменом Тимофієм Нагорним. Женя помітно нервує.
16 раз, 16 2, 17 раз, 17, 18 раз, 18 2, 18 3. Продано, Тимофей, поздравляю вас. Браво!
И в конце он уступил мне, и это нисколько не смущало, и я надеюсь, наши отношения будут продолжаться. Это здорово, когда глава семьи берет инициативу и финансовые обязательства. Видно, что у них хорошие отношения. Я искренне рад, что в этот тяжелый период жизни у нее есть там плечо, на которое она может всегда опереться.
Саме Тимофій Нагорний допомагав Тимошенко організувати благодійний вечір. Його завдання було запросити зіркових гостей. Бізнесмен бідкається. Він покликав усіх, хто колись підтримував Тимошенко старшу. Та співати для її доньки більшість відмовилася.
Процентов 80 отказывали. Это были бизнесмены и были звезды нашей эстрады.
Тож на вечірці гостей розважали самі діти-сироти і співачка Наталя Валевська.
Не спілкувалася, тому що я співала. Я залетіла як вихр, виступила, подивилась дитячі роботи, і мені треба було їхати.
Свій роман Тимошенко і Чечоткін приховували більше року. Артур – одесит, який 15 років тому з родиною емігрував в Америку. В Одесу часто навідувався. І саме там, за даними ТСН Особливе, познайомився з однією із найзавидніших наречених країни. Журналістів увесь цей час просить не турбувати.
Сделайте одолжение, забудьте этот номер и больше никогда не обращайтесь сюда.
Занимайтесь своими делами. Давайте, чтобы мы не ругались. А то я начну свое расследование. Спасибо.
Натомість бабуся Артура, яка досі живе в Одесі, про серйозні наміри онука ТСН Особливе розповіла іще минулої весни.
Любят, любят, они и любят друг друга.
Американські знайомі Артура розповідають, до знайомства із Женею Чечоткін мав невдалий бізнес в Америці. Закрутивши роман, він нібито уже розплатився з усіма боргами. Та українські друзі питання платоспроможності нового нареченого Тимошенко уникають.
Я не имею морального права вообще обсуждать личные отношения. Но по глазам Жени и Артура я вижу, что это влюбленные люди.
На мой взгляд, любви вообще не существует. Все это миф. К сожалению, они боком сидели, сбоку от меня, поэтому я не заметил, не видел, была ли у них страсть или нет. <laughs> Ну, я надеюсь, что была.
Побачити їхнє кохання можна на цих світлинах, що потрапили до ТСН Особливе. Ось відпочинок в Ізраїлі, спільний обід у будинку Тимошенко-молодшої і прогулянка із песиком біля маєтку уже Тимошенко-старшої. Саме цей лабрадор колись супроводжував екс-прем'єрку на ранкових пробіжках. За інформацією ТСН Особливе, новий 2013 рік пара зустріла у Буковелі і вже готується до весілля. ТСН Особливе. 1+1.